Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас по плану я запланував трошки зняти огурчики, огірочки наші, тому що вже, виходить, десь раз на день треба обов'язково знімати. Отже, більш докладно зараз роздивимося по різним сортам. Гуанчжоу, з якими хочу порівнювати ті саджанці, які я взяв. У нас сьогодні раз на день я вже збираю обов'язково огірочки, тому що, бачите, вони отакі вже переростають буквально за день. Тому я вибираю в день, виходить, зараз десь 2-3 кілограми огірочків. Ось такі тут, ну, ці 12 сортів. Тут деякі на них проблеми з'явилися. Я це трохи згодом поясню мої підозри, чого саме. А тут, в принципі, наші оці саджанці, які я буквально там скільки декілька днів тому посадив, зараз вони вже от в такому от стані. Це ці чотири сорти місцеві, і маленька в нас є знов обновочка. Це в іншому відео я вже більш докладно розповім з приводу отриманих ще додатково двох саджанців, але там дуже цікава історія. Отже, всіх запрошую потім приєднатися до наших відео, які ми будемо викладати. Ну, а зараз безпосередньо будемо знімати.